На Сумщині правоохоронці підбили підсумки декларування зброї за півтора місяці дії закону про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, що дозволяє знайдену або отриману для відсічі російської агресії зброю задекларувати чи здати до поліції. До територіальних підрозділів поліції області за цей час звернулося триста шістдесят одна особа. Завдяки цьому було задекларовано сто шістдесят чотири одиниці зброї, з яких сімдесят п'ять автоматів, десять карабінів, шістдесят дев'ять одиниць гладкоствольної зброї, десять пістолетів та майже тридцять вісім тисяч набоїв різного калібру. Окрім цього, за цей час мешканці області добровільно здали до органів поліції сорок п'ять одиниць зброї, серед яких тридцять дві одиниці автоматичної зброї, два нарізних карабіни, вісім мисливських рушниць, три пістолети та п'ятнадцять тисяч набоїв різного калібру.
Також громадяни здали раніше знайдені боєприпаси, серед яких сімдесят сім гранат, вісімнадцять протитанкових мін, два ручних протитанкових гранатомети, один підствольний гранатомет до автомату, двадцять чотири реактивні двигуни до ручного протитанкового гранатомету, десять запалів до ручних гранат. Нагадуємо, що згідно норм чинного законодавства, задекларована вогнепальна зброя після завершення дії воєнного стану може перейти у власність особи, якщо вона не кримінальна та не належить іншій фізичній чи юридичній особі.
Отримати всю необхідну інформацію щодо механізму декларування знайденої зброї громадяни можуть на сайті Міністерства внутрішніх справ України або безпосередньо звернувшись до найближчого територіального підрозділу поліції.